Сьогодні в цих дітей особливий день. Замість звичних занять та процедур зустрічають гостей, та ще й у новій будівлі.
А тебя как зовут? Максим. Максим? Привет, Максим. Да. А тебя как зовут?
Это Семен.
Семен. Ну, а тебя как зовут? Учитесь, да? Играете, да? Да. Вот. Что еще вы делаете? Занимаетесь спортом? Занимаетесь. Галстук такой, смотри, какой.
У центрі реабілітації дітей з особливими потребами довгоочікуване відкриття. Свою роботу починає нове відділення денного перебування.
Инвалидов у нас не должно быть. Потому что наши дети, вот такие детки, они достойны. Да, вы, вы, конечно, ты, да. Они достойны внимания, достойны любви. А вот это внимание и любовь, она э, делается нами взрослыми.
двісті п'ятдесят тисяч з обласного бюджету, два місяці роботи і відділення готове.
Сегодняшнее вот открытие этого отделения позволит некоторым родителям трудоустроиться на работу, работать. И будут они уверены, что ребенок здесь присмотрен, что он проходит курс реабилитации, что он занимается спортом, что он накормлен.
Давай будем. Вот так. Ух ты, как ты. Хорошо. Ура!
Далі Валя показує, де та як їм жити. П'ять новеньких кімнат із сучасними меблями, технікою та іграшками. Щоправда, їх запаси продовжують поповнювати.
Здесь только находятся и будут приходить к вам настоящие добрые взрослые, ваши друзья. Всегда вам будут помогать. Правильно? Поэтому вот вам такая собака-охраняка. Держите. Вот.
Охороняти собака буде десять дітей. Така група особливо важлива для батьків, бо ж зможуть працювати та довірити дитину в надійні руки. Тепер вони чекають змін у своєму житті.
Відповідне відділення дасть можливість е, забезпечити перебування дітей протягом дня. Е, Передбачено трьохразове харчування для цієї категорії дітей. Безпосередньо ці діти будуть перебувати у нас з восьмої години до п'ят- е, сімнадцятої години дня.
Я мама, конечно, ему уделяю внимание, но все-таки я не педагог, и поэтому, я думаю, педагоги будут получше с ним заниматься.
У нас появилась возможность просто ежедневно заниматься свои, своими делами, ходить на работу, как все нормальные родители.
Відділення денного перебування перше на Сумщині, та цьогоріч планують відкрити подібні йому в Ромнах, Охтирці та Білопільському районі. Наталка Лисенко, Олександр Гордус, канал Р Т С.